На території комунального підприємства «Парк», а саме на Старому бульварі, уся сезонна торгівля заборонена, крім тих літніх майданчиків, що уже є. Нові дозволи ні в гідропарку, ні в парку Гагаріна видавати не будуть. Крім того, усіх підприємців змусили підписати договори на вивіз сміття, сезонників та власників кафе та ресторанів, які планують відкривати літні майданчики у Житомирі. А ті, які не будуть дотримуватись порядку, даватимуть привід на демонтаж або ж розірвання договору.
Мені потрібно знати, договори на вивоз сміття, вони заключають чи ні?
Заключаються. Згідно е, вимог пункту три у нас визначено, що всі мають заключити договори на вивіз сміття.
Тобто не заключення договору, воно автоматично.
Незаключення договору є підставою для демонтажу.
Вже скоро на вулицях Житомира будуть продавати морозиво, квас та інше, а житомиряни зможуть відпочивати на літніх майданчиках.
Е, Пунктом один один передбачено, що ми, е, передбачено розміщення літніх майданчиків на території, прилеглій до підприємств ресторанного господарства стаціонарної мережі. Пунктом один два передбачено лотків, а саме один низькотемпературний прилавок та один холодильник або два низькотемпературних прилавки для торгівлі морозивом та безалкогольними напоями на території, прилеглій до підприємств роздрібної торгівлі продовольчими товарами та підприємств ресторанного господарства.
Втім, житомирська міська влада планує незабаром зробити ремонт вулиці Михайлівської. Тому усім підприємцям, які на ній торгують, дадуть три дні, аби прибрати майно, щоб міська влада встигла підготувати вулицю до реконструкції.